На, Семен. Я ніхуя не знаю, тільки два слова по-румунськи. По-німецьки, нецьки, по-румунськи.
Бачиш, цей хлопчина чорненький, а, хотів з тобою зустрітися. Він сам звідки?
Чекай, чекай, хтось стоїть.
А хто?
Сашко. Сашко. Сашко стоїть.
Дивиться мені на ноги і каже Сашко.
Чекай. Іди.
О, йди, хай йде сам, бачиш. Він каже.
Дід, ти з нами?
А, о з ким? Чекай, я не надо це. У мене паличка є.
Дай гроші.
Які гроші? За гроші всі хороші. Все.
Та ж не бери, я ж. Йоп.
Та йди, йди поможи.
Бабуся. Та ж я візьму, та ж там під низом вино розб'єш його, що ти кидаєш?
Нахуя ти? То вона якась така. Бери, Саша, поможи.